Добрий день, малята! Кого ви бачите на цій картинці? Це мама, тато, бабуся, дідусь, хлопчик, дівчинка. Як можна назвати їх одним словом? Так, вірно, це сім'я. Тато і мама зі своїми дітками вийшли на прогулянку. Дітям добре живеться в сім'ї, їх люблять, про них турбуються, вони живуть разом із своїми найріднішими людьми – татом, мамою, з братиком і сестричкою, дідусем і бабусею. Кожна дитина від народження має жити в сім'ї. Таке право гарантує держава. Малята, а як ви думаєте, чи завжди діти живуть зі своїми батьками? Чи у кожної дитини є мама, тато, дідусь? Чи може бути інакше? Іноді трапляється так, що зовсім маленькі хлопчики і дівчатка залишаються без мами і тата. Про них нікому піклуватися, їм немає де жити, ніхто їм не дарує на свята подарунки, тоді про них піклується наша держава. Такі дітки живуть в дитячих будинках. Люди, які там працюють, замінюють і маму, і тата, виховують їх, читають їм казки, голублять їх. Коли таким діткам сумно, влаштовують їм невеличкі свята. Дітки, а хто для вас влаштовує свято? Хто дарує вам подарунки? Хто про вас піклується? Послухайте вірш Анатолія Грицюка «Сиротина». Стоїть при дорозі одна тополина, нема в неї долі, вона сиротина. Стоїть там дівчина, голівку схилила, також нещаслива, як та тополина. Немає ні батька, ні неньки немає, так слізно і гірко з вітром розмовляє. За що мені доля така нещаслива? Навіщо живу я, одна сиротина? Рідно, ненько, моя ти єдина, навіщо ти, мамо, мене залишила? Самотня у полі дівчина ридає, лиш листя тополі її пригортає. Сиротинами називають дітей, які не мають ні мама, ні тата. З різних причин залишаються діти сиротами через війну, хворобу, різні небезпечні ситуації. У таких випадках дітям-сиротинцям опікується держава, відкриває для них дитячі будинки. Таких дітей беруть родини, які називають їх названими батьками. У нових сім'ях вони живуть Вчаться, отримують на свята подарунки. Це їхній дім, їхня сім'я. Дітки, а чи велика у вас родина? Як звати вашого тата, маму, дідуся, бабусю, сестричку чи братика? Говорять, що найрідніша людина в світі – це мама. Послухайте легенду про маму. Зустрілися якось кілька людей і почали сперечатися, яке найкраще слово у світі. «Здоров'я», – сказала хвора людина. «Ні, молодість», – сказав старий. «Найкраще хліб», – відповів жебрак. Аж тут із куточка обізвалася сиротка. «Найкраще в світі слово». Дітки, як ви вважаєте, яке слово сказала сиротка? Так, найкраще в світі слово – це мама. Мама – найдорожча людина. І дорослі, і малі хочуть, щоб у них були мами, хочуть жити в щасливій родині та в рідній країні, для якої найціннішим скарбом є діти. А чи знаєте ви, що нашу країну ми також називаємо мамою? Про неї ми говоримо лагідно «ненька Україна», бо вона, як мама, піклується про нас. Будьмо їй добрими дітками. Бережіть своїх матусь, любіть їх, допомагайте їм і ніколи не засмучуйте своїх любимих матусь.